Хай, я mua July зібрала цілу косметичку, яка натхнена відтінком на 2025 рік від Pantone. Він називається mocha mousse, і він уже натякає, ніби це щось про шоколадний мус, ніби там має бути какао, якісь всі відтінки коричневого. Це дуже заспокійливий і дуже врівноважений, але благородний, елегантний і люксовий відтінок. Минулої осені мене просто пробрало на всі відтінки коричневого, і одяг я купувала, і косметику, просто всі були зайняті бургунді, і все, що було коричневе, доставалось мені. А потім я дізналася, що на 25-й рік Pantone вибрав саме mocha mousse, і я подумала, ніби я щось відчувала. Я думаю, нам потрібно почати з догляду, і я вас зараз не здивую, я просто <laughs> візьму молочко від Rhode. Це найкраще, що може бути для зйомок. Мені абсолютно вистачає цього зволоження, мені вистачає його як базу під макіяж. Він прекрасно лягає під тональний, і моє лице в кадрі не виглядає занадто сяючим. Можливо, для життя я би хотіла продублювати там сироваткою, наприклад, або SPF. Прийшов час звернутися до косметички, я хочу дістати бальзам від Rhode відтінок Еспресо. Я, знаєте, старалася не просто взяти продукти, які дають нам на обличчі результат ось цього відтінку Pantone, а я ще й старалася якось по естетиці підібрати, щоб самі баночки були також напівкоричнево-шоколадні. Він, бачите, такий майже відтінку не дає, якщо його нанести тонким шаром. І на цей раз я би хотіла використати з мого Project Pan декілька продуктів, наприклад, ось такі рум'яни від Maybelline. Це 03 відтінок, і також у мене в Project Pan олійка від Patrick Ta. Я думаю, її зараз ніде не купити. Я її купляла вже 300 років назад, і я думаю, що треба її просто використати. Куди я хочу ці два продукти використати, це на ось цю зону, трішки на шию, на декольте, але для початку мені потрібно якось захистити мій піджак. Ну, поки так. Ні в якому разі я не буду бризкати одразу на шию цим маслом, тому що він має жахливий, жахливий дозатор. Це масло, воно якимось чином забивається в цей розпилювач, і його так тяжко використовувати. Можливо, через це він у мене і стільки років, тому що коли треба робити все на швидкоруч, то ним неможливо користуватись. Це все, що я змогла отримати з цієї нещасної олійки, і прямо в цю масу, в цю олійку я додаю рум'яна. Вони дуже красиві, вони персикові, це щось таке між бронзером, між сяючими рум'янами, між хайлайтером. Це незрозумілий насправді відтінок, і за це він мені дуже подобається. Це все я просто об'єдную на руці, виходить персикова сяюча маса, і це все я переношу за допомогою пензлика Уже на шию. Це дуже красиво сяє і вживу, і мені подобається, як це виглядає на фотографіях. Взагалі такі блискітки на зоні декольте, на наречених, на випускницях. Мені дуже подобається, взагалі, вау. Але цю олію я ніколи не рекомендувала для роботи, тому що це просто нереально цим користуватися. І тут ще є такий аромат горілого цукру. Я до нього звикла, але я не скажу, що це найприємніший аромат. Посижу з цими серветками, дам олійці вібратися. Мені ще що подобається, чому я люблю мішати з цими рум'янами, тому що вони трішки хапаються і застивають, і вони набагато стійкіші, бо олія, вона прямо ріденька, вона може вимазюкувати плаття, вона може пошкодити вам одяг. Хоча вона легко відстірується, але все рівно у вас не буде часу прати одяг святковий, якщо ви кудись збираєтесь на якусь подію. Ці рум'яни також красиво виглядають на щічках, тільки тут великий розхід. Щоб досягнути якогось пігменту, а не зовсім як хайлайтер, його потрібно прям багато наносити на обличчя. Переходимо до самого макіяжу, і тональний засіб я обрала від Chanel. Мінімалістична, класна баночка, і всередині справді захований скарбик, тому що ця тональна основа, вона довго носиться, але при цьому вона залишається glow, і мені подобається те, як вона виглядає на обличчі. Зараз я вам продемонструю. Також буду наносити через руку. Це легке перекриття, яке можна при бажанні побудувати до середнього. Тепер я можу вдіти свої прикраси. Дуже не люблю відчуття, коли догляд за обличчям, він проникає між пальці і каблучки. Мені так подобається, як на Ютубі чи в Тіктоці американські блогери одягають на себе все одразу, там і браслети, і каблучки, і сережки. Раніше це вважалося якимось мувітоном, а зараз це все так прикольно брящить по звуку. Я подумала, що сьогодні також все одягну на раз. Консилер. Тут також нічого нового, це Dior Forever Skin Correct. Він у мене вже дуже довгий час, в нього ще не закінчився термін придатності, і я сподіваюся, що я його все-таки використаю до кінця. Тут небагато залишилось, так, пензлик. Легенько просто підтушую. Напевно, тільки пензлики не підходять в цю мусову какао-естетику, але я нічого не можу з собою поробити, тому що вони прекрасні, вони ніжні і рука тягнеться тільки до них. І брови ще оформлю.
В мене вже світиться дно в цьому гелі для брів. Часто мене запитують, що за пензлик я використовую. Він виглядає як зубна щітка. Це від Iconic London. Пензлик ішов разом з воском для брів. Це був жахливий віск, я нікому його не рекомендую, я його зрештою продала. А пензлик просто фантастичний, на жаль, неможливо його купити окремо. Я би навіть повторила його, щоб у мене було там 2-3 пензлика. Гель може вам роз'їдати тон навколо брів, він може підкреслювати пушок, тому я взяла пензлик, яким розташовувала консилер, і проходжуся поверх над бровами, щоб пригладити назад пушок. В якості олівця для брів у мене Valentino, бачите, скільки в мене його залишилось. Я щось сумніваюся, що мені його надовго вистачить. Я думала, хоча б, знаєте, рік нічого для брів не купувати. Не дуже люблю витрачатися на цю категорію в макіяжі. А на що ви витрачаєтесь? Тому що найчастіше я купую або бронзери, або рум'яни, або пудру. Я не дуже люблю купувати дуже багато тональних кремів, тому що вони швидко закінчуються. І, в принципі, до хайлайтерів я останнім часом охолола. Також на олівчику є пензлик, яким я прочешу додатково брови. І з іншої сторони маркер для брів, яким я також позаповняю пустоти. Погано, що в цьому маркері дві золотих кришки, їх неможливо міняти місцями. Тобто, якщо вони до якоїсь сторони, то до іншої вона вже не підходить. І постійно путаюсь, бо їх неможливо розрізнити, вони ж одинакові. Рум'яни я обрала також від Rhode. Неможливо уявити більш шоколадно-коричневих рум'ян, ніж відтінок Toasted Teddy. Я показувала ці рум'яни у фаворитах за зиму, але я не наносила їх на щічки, я наносила там їх на губи, тож в цьому відео хочу продемонструвати всю красу цих рум'ян. Я сумнівалася на рахунок цього відтінку, подивіться, який він насичений, який він коричнувато, навіть, я б сказала, можливо, навіть бургунді там є якийсь відтіночок. Я додам також на повіку, на лоб, на носик. Але я вирішила їх замовити. Все ж таки дуже багато класних відгуків вони мали. І я вирішила їх взяти в наборі з сінамоновим ролом, оцим бальзамом. І з того моменту я користуюся виключно цим відтінком вже протягом одного місяця. Кожен день денний макіяж, вечірній макіяж, немає різниці. Я просто використовую цей відтінок. Бачите, він так легко тушується.
Просто фантастика, дуже легко тушується. Я б навіть сказала, що його можна розтушувати в нуль, прям в шкіру. Найбільше я здивувалася, коли зрозуміла, що настільки темний відтінок може підійти мені, навіть коли я не засмагла. Ще додала, щоб вже зовсім бути в естетиці шоколаду. Ось так виглядають рум'яна, якими користувалися один місяць. Бачите, прогрес є, але не дуже великий. Я б не сказала, що в цих рум'ян дуже великий розхід. Тепер перейдемо до макіяжу очей. Я обрала декілька тіней вам показати. Почнемо ми, напевно, з кремових тіней. Це бренд Laura Mercier і відтінок називається Карамель. Це матовий відтінок, і я його дуже сильно люблю. Знову ж таки, я використовую його кожного дня. Подивіться, скільки тут, ну це міні, звичайно, це міні-формат, але все рівно було набагато-набагато більше. Я люблю на кожен день просто нанести цей відтінок на всю повіку, додати туш. До речі, я покажу туш, якою я користуюся зараз на кожен день. І ось так пальцем розтушую. Що це нам дасть? По-перше, ось цей матовий, красивезний відтінок, він буде тримати подальші наші етапи макіяжу на повіці, а по-друге, він протонує мої повіки, тому що в мене на повіці досить яскраві вени і не всі тіні їх перекривають. Тому ось такі майже тональні матові відтінки класно справляються з перекриттям. І коричневий каял, він майже чорний, але все ж таки на моєму контрасті зовнішності ось ця різниця між чорним і коричневим дуже помітна. Питання, яку палітру тіней обрати, в мене навіть не стояло, я була впевнена на всі 200%. Це палітра від Charlotte Tilbury, вона називається Exagger Eyes, і це моя фаворитка. Це моя неймовірна фаворитка, подивіться на ці відтінки. Звичайно, цей матовий, він якраз і нагадує какао. Ну, я не зможу обійтись без нього в цьому макіяжі. Тож почнемо з цього відтінку матового. Я легенько його набрала на пензлик. Пензлик також дуже пухнастий і дуже м'якенький. Майже не роблю я ніякого натиску. Просто легесенько провожуся, колір і так передається. Промальовую складку повіки, а також нижню повіку. Я би і так зупинилася. Я дуже люблю використовувати тіні, буквально мономакіяж, коли ви використовуєте один відтінок на все повіко і просто туш. Це дуже зручно, це дуже швидко і дуже легко. Все ж сьогодні хочеться побавитись, тому візьму пензлик менший і наберу шимерний коричневий відтінок. Бачите, яке тут заглиблення? Я дуже люблю цей відтінок. І покладу його у зовнішній кутик. А ще на нижню повіку, але тільки в центр. В цьому макіяжі мені не хочеться перевантажувати погляд макіяжем очей, але все ж я візьму каял і пройдуся в зоні росту вій І зроблю очі більш виразними. І мені б хотілося продублювати, закріпити каял ось цим відтінком з палітри від Makeup by Mario, тому що він такий шоколадний, він ніби какао. І на зовнішній кутик нижньої повіки я також добавлю цього відтінку. Ось так набагато виразніше. І на центр, і на внутрішній кутик необхідно щось додати <laughs> сяюче, красиве. Ось цей спаркл візьму з палітри від Charlotte Tilbury, він неймовірний. Мені в ньому дуже подобається, що він такий бежуватий, дуже складний відтінок, і коричнуватий, і сірі, сріблясті блискітки тут ніби є. Туш у мене Idol, нова версія від Lancome. Це така мініатюрочка, ми її вже разом з вами спробували. І там я говорила в тих перших враженнях, що туш, ну така звичайна, скажімо так. Але потім я ще знімала для TikTok відео, я її просто там легесенько нанесла разом з тінями від Laura Mercier, які я вам показувала. І, знаєте, вона справді дуже добре розділює вії, так як нам і обіцяли. Ефект мені надзвичайно сподобався, і я подумала, що це, напевно, за рахунок того, що в перший раз, коли я її дістала, було дуже багато туші на пензлику, а вже другий раз і подальші рази, коли я вже нею користувалася, вже менше туші на щіточці, і вона має змогу добре прочесати вії. Навіть на якусь визначену подію можна було би з макіяжем очей закінчити, але мені хочеться додати якоїсь родзиночки, і це буде техніка, яку я побачила у відео Хіндаша. Це такий дубайський візажист, у мене навіть є його одна палітра. Я візьму консилер на пензлик і пройдусь між верхньою повікою і нижньою. А ще мені хотілося б якийсь каял, можливо, навіть з блискітками, коричнуватий, бежевий. Знаю, точно є у бренді Victoria Beckham, здається, він називається якось Cinnamon, здається, щось таке. Але сьогодні я візьму олівчик какао від Saye Beauty, український бренд. Це взагалі-то олівчик для губ, але я його нанесу на слизову. Красиве поєднання, і коли нижня слизова чимось заповнена якимось олівчиком, у мене є відчуття довершеності макіяжу. Ще зроблю вам сводч, бачите, який красивий насичений відтінок, він і коричневий, але має собі всередині рожевий пігмент. Те саме має і справжнє какао. Досить сяючий макіяж обличчя, тому я візьму матуючу пудру від Givenchy і заматую зону під очима, навколо носика, Також трішки зайду на рум'яна, щоб їх прифіксувати, бо ніяких поверх рум'ян я не хочу наносити. Мені вони дуже подобаються, як виглядають, як вони підходять до цього макіяжу. Яка ж красива пудра ця від Givenchy, як я її люблю. Я, здається, вже достатньо матова, переходимо до бронзеру. У мене досить багато бронзерів, всі вони мають красиве коричневе пакування, вони би підійшли і в цю косметичку, і в цей макіяж, але все ж я вибрала один, і це Yves Saint Laurent. Що може бути красивішим? Я не знаю, я так його люблю. Це прекрасний відтінок, це 02, називається Buff Dune. Це фантастика, просто фантастика. І на відміну від рум'ян, тут навіть зберігається тиснення, бо рум'яна там такі рихленькі і одразу логотип пропадає. Він ще ніби якось додатково блюрить шкіру. Це дуже гарно. Бронзер в макіяжі все-таки робить різницю. Ще в тематичну косметичку ідеально підходить пудра від Hourglass. У неї такий відтінок, трішки коричневатий, і у мене вона досить світленька. Я візьму її просто на величезний, широчезний пензлик, наберу і пройдуся по контуру свого макіяжу, так би мовити, все згладжу і відполірую. Якщо що, то коли ми наносимо якісь продукти, ми зазвичай стараємось ось так втоптувати, а коли вже поліруємо, то вже можна пройтися ось такими рухами. Це саме та пудра, яка з будь-якого макіяжу зробить люксовий. Для сухої шкіри, в принципі, її можна використовувати і під очі, і на центр обличчя, просто я не хочу цього сяєва в себе у центрі. Я сподіваюся, що ви не думали, що на бальзамі ми закінчимо, тому що я маю вам ще що показати. Коли взагалі в мене в голову прийшла тільки ця ідея взяти і зробити макіяж натхненим цим відтінком від Pantone, я подумала, що в мене є такого в колекції, щоб і пакування підходило під цей макіяж, і щоб відтінки дійсно співпадали з тим, що я бачу на картинці. І в голову прийшов одразу, перше, що мені прийшло в голову, цей продукт від Westman Atelier. Це помада, яка має прекрасний відтінок какао, але окрім того, вона має ще прекрасний кейс. Вона виглядає як витвір мистецтва. Вона неймовірно важка, в неї таке красиве бежеве пакування, в неї навіть є дзеркальце на кришці. Це минулорічний запуск, до речі, на минулій весні я її купувала.
І перед тим нам, напевно, треба нанести олівець. Я от вагалася, думала, або це какао взяти від Saie Beauty, але подумала, що все-таки на губах мені хочеться зробити акцент, тому я візьму олівчик від Make Up For Ever, відтінок називається 608 Limitless Brow. Пройдуся пензликом з пудрою, щоб олівчик краще схопився, краще малював, і тоді вже намалюю контур. Коричневий, глибокий, насичений, його можна також додавати і на повіки. Я майже на нього не натискаю, щоб максимально легкий був пігмент, бо він здатен на набагато чіткіший і темніший контур. І наверх помада. В неї така мусова текстура. Вона дуже легенько, дуже тоненько лягає на губи, але при цьому вона мега пігментована. Ну все, ми використали всю косметику з косметички, і ось такий результат у нас вийшов. Якщо ви захочете понизити градус цього макіяжу, я би ще спробувала просто без блискіток, без спарклу і замість чорної туші додати коричневу. Моя улюблена — це коричнева туш з серії Varieté від Eveline, але, на жаль, вона у мене вже закінчилась. Обов'язково поставте лайк цьому відео, тому що я старалась підібрати косметичку не тільки по відтінкам, які дає косметика на обличчя, а також по візуалу, щоб візуально косметичка виглядала більш-менш в мудборді Mocha Mousse.